На військовий облік мають стати ще дві категорії українців, про кого повідомлятимуть у військкомати. Міграційна служба та центри зайнятості надаватимуть всю інформацію про осіб, які потрапляють під хвилю мобілізації. Кабінет міністрів у 2023 році ухвалив низку змін до правил про те, як має відбуватися мобілізація в Україні. Правки стосуються порядку ведення обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Згідно з постановою, центри зайнятості зобов'язані повідомляти військкомати про зареєстрованих безробітних, а міграційна служба надаватиме інформацію про тих, хто отримав українське громадянство. Відтепер військовозобов'язані українці не зможуть влаштуватися на роботу доти, доки не стануть на облік до центрів комплектування та соціальної підтримки. Міські, районні, міськрайонні центри зайнятості та філії регіональних центрів зайнятості надають інформацію про реєстрацію осіб як безробітних протягом 7 календарних днів після отримання запиту відповідного ТЦК та СП, йдеться у документі. Протягом 2 тижнів міграційна служба має повідомити ТЦК та СП про людей, які отримали українське громадянство та проходять за віком, а також станом здоров'я для взяття на військовий облік. Необхідну інформацію можна надавати військкоматам в електронному вигляді.